Ми на EFE. Тут працюємо разом над проектами, які роблять нашу країну такою, якою ми хочемо бачити. Тому кожен проект – внесок у стабільність та розвиток України, а кожен співробітник – важлива частинка в цьому процесі. В нашій команді працюють люди різних професій, від інженерів до операторів. Разом прагнемо зробити наше середовище безпечнішим і кращим через послуги, які ми створюємо на виробництві EFE. Чому ми тут? Ми тут, тому що кожен продукт, який ми створюємо, має реальний вплив. Так будівля стає домом, фундамент – початком нової справи, каркаси – сталими містами, дорога – потрібними змінами. В компанії EFE кожен важливий, і ми пишаємося кожним, хто є частиною нашої команди тут.